Київська обласна бібліотека для дітей розпочинає показ буктрейлерів до книжок, подарованих авторкою Галиною Лазарєвою, яка багато років працювала на Одеській кіностудії. Його відкриває документальне дослідження Лазарєвої під назвою «Княжна Мері. Творческий викидыш». Книга-монографія, яка розкриває причини і мотиви, які завадили видатному українському кінорежисеру Кірі Муратовій представити глядачеві художній фільм за мотивами роману Лермонтова «Герой нашого часу», зйомки над яким відбувалися в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому роках на всесвітньо відомій Одеській кіностудії. Ця книга побудована виключно на шестистах ексклюзивних архівних матеріалах, серед яких є літературний і режисерський сценарії, сімдесят авторських малюнків, шістдесят портретів, сорок видів кіностудії, сімдесят чотири кадри із фільмів, повна фільмографія Кіри Муратової з вісімдесятьма зображеннями. Видання містить в собі безліч загадок, дає багато нових свідчень, що стануть в нагоді професіоналам і дослідникам кіномистецтва, а також будуть цікавими для широкого кола читачів. В квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року вийшов наказ Мінкультури ес ер ес ер на розробку режисерського сценарію до повнометражного художнього фільму «Княжна Мері» російською мовою. Режисером-постановником фільму Мінкульт планував призначити Кіру Муратову, українського режисера і сценариста, яка народилася в Молдові, вивчала філологію в ем ге у. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році закінчила режисерський факультет ВДІКу, майстерня Сергія Герасимова і Тамари Макарової. Не дивлячись на те, що рецензія на сценарій мала позитивний відгук, а саме:
Киносценарий «Княжна Мери», на наш взгляд, представляет несомненный интерес, поскольку автор стремится раскрыть сущность необыкновенно сложного и противоречивого характера Печорина и сохранить дух повести Лермонтова, в экранизации которой, как известно, наш кинематограф до настоящего времени еще не одержал победу. Кандидат наук Е. Владимирова.
для акторів, що мали грати головні ролі, художником-постановником Юрієм Богатиренком були створені ескізи костюмів.
Купа виданих наказів про початок проведення зйомок.
Приказываю съемочной группе приступить к работам подготовительного периода по полнометражному художественному цветному широкоэкранному фильму «Княжна Мери» на русском языке. Директор Одесской киностудии Геннадий Збандут.
Фільм «Княжна Мері», який мав стати великою подією в історії Одеської кіностудії, на превеликий жаль, так нею і не став. Щодо причин цієї катастрофи в житті режисера Кіри Муратової і чому фільм так і не був зроблений, читач може знайти в книзі.
Наказую припинити виробництво фільму «Княжна Мері». Кошти, витрачені по кінокартині, віднести на збитки студії, матеріальні цінності заприбуткувати. В о голови Держкіно У Р С Р Сиволап.
Ця книга цікава тому, що в ній написано не тільки, як проходила підготовка до зняття фільму, але й які закулісні ігри точилися навколо цього фільму та режисерки Кіри Муратової. Книга з дарчим надписом Галини Лазарєвої особисто директору КОБДД знаходиться у фонді Київської обласної бібліотеки для дітей у відділі обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів. Мешканці міста Одеси та Одеської області можуть ознайомитися з книгою у фондах Центральної бібліотеки для дітей міста Одеси, директором якої є сама авторка Галина Лазарєва. Дякуємо за увагу! Київська обласна бібліотека для дітей. дві тисячі шістнадцятий рік.